Добрий ранок усім. У кого вечір, у кого обід. Таку хочу вам показати гарну трояндочку. Ой, яка красунька. Дивіться. Клас, так? Бажаю всім гарного, чудового настрою, такого красивого, чудового. Це для підняття настрою вам показую таку красу. Ой, яка вона гарна. Красуня. Ніжний такий рожевий аромат у неї. І зараз вам покажу огляд чудової піци з Umax Market, як завжди, мій улюблений маркет, де найсмачніші піци в Житомирі. У них є, до речі, я швидко замовила, у них є сайт Umax Market, можна замовити, якщо там на 400 гривень десь замовляєте, то безкоштовна доставка по Житомиру. Так що будете знати, набираєте Umax Market і там можете собі замовити таку красу. Там великий є вибір у них різних, не тільки піци, а ще й різні. Я от замовила таку одну з моїх улюблених, це називається. Ой, як же це воно називається? Така от тут грибочки, сирок, курка. Ой, забула назву, реально. Ну, от така от дуже смачна, 150 гривень коштує. От такі пропечені бока. Тепленька, прям з печі. Така, як домашня піца. Така вона велика, об'ємна. Скільки тут розмір не пишуть. Ну, будете знати, хто з житомирян, хто з Житомира. От, можете собі замовляти. Там у них великий вибір є різні. Такі смаколики класні, свій сайт є. Вони ще є в Тіктоці, я помітила, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Так що підписуйтесь на них, якщо цікавить смачна піца. Всім гарного, чудового дня і смачного, хто зараз їсть. Пока-пока!